Вівторок, 1 серпня, час новин на 11 каналі. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Гучні обшуки у Дніпрі. Головний військком регіону попався на незаконному збагаченні. Шестеро загиблих і понад 80 постраждалих. Кривий Ріг у жалобі. Як місто оговтується від страшного російського теракту. І краса заради перемоги. У Дніпрі пройшов благодійний конкурс серед дівчат, аби зібрати гроші для Збройних сил України. Оформив на батька кілька автівок та квартира, на родича зареєстрував підприємство. На незаконному збагаченні попався керівник Дніпропетровського обласного терцентру комплектування. У військкома провели обшуки. Правоохоронці кажуть, за час воєнного стану він придбав майна на 350 тисяч доларів США. Посадовцю планують повідомити про підозру. А у Кривому Розі житель допомагав відкосити від армії. Просив 5 тисяч доларів, натомість обіцяв вплинути на працівників територіального центру комплектування. Затримали горе бізнесмена на гарячому, коли той отримував гроші. Тепер йому загрожує до 5 років позбавлення волі. Приносять іграшки та квіти, аби вшанувати пам'ять тих, кого вбила Росія. Кривий Ріг у жалобі. Місто оговтується від ракетної атаки по дев'ятиповерхівці, яка забрала життя 6 людей. На місці трагедії і досі працюють комунальники та соцслужби. Більше розкажемо в нашому сюжеті.
Может быть, был какой-то взрыв.
Можливо, був якийсь вибух перед цим, потім вібрація. Я підскочив, побіг до іншої кімнати, де дитина була, і встиг тільки встати між дитиною та вікном.
Дмитро згадує, як вчора росіяни випустили балістичну ракету по його будинку. Від квартири, каже, майже нічого не залишилось. Дивом із трирічною дитиною вижили. Сам чоловік дістав поранення.
Рана.
Рублена рана надбрівної дуги. Ну і так уламки по спині, по ногах, по руках.
А от Олександра в момент атаки вдома не було. Чоловік мешкав на четвертому поверсі зруйнованого під'їзду. Кімната, що виходила на задній двір, каже, немає. Постраждав брат дружини, який під час обстрілу був всередині квартири.
Він еле ходить, такий дідушка. От, то він був один вдома.
От, але якраз був в маленькій спальні з цієї сторони, ракета вдарила в ту спальню. От, і на вікнах були штори, от, типа бамбукові. І вони на нього впали, а зверху скло. І його врятувало, що скло все в ці штори. То, ну, трохи обличчя там побило.
Майже 400 заявок про допомогу залишили люди у штабі, який ще вчора розгорнули у дворі будинку. Наразі точна кількість понівеченого майна невідома. Фахівці проводять обстеження.
У нас оперативні бригади ходять по помешканням людей, які звернулися вчора за матеріальною допомогою на відшкодування. Також у нас працює тут віза, де допомагає людям реєструватися на відшкодування від держави через Дію.
На місці трагедії вже другу добу невпинно працюють комунальники, ліквідовують наслідки ворожого обстрілу. Пошуково-рятувальна операція завершилась вчора. Черговий кривавий теракт ворога забрав життя 6 людей, у тому числі 10-річної дівчинки та її мами. До зруйнованого будинку люди приносять квіти та іграшки.
Це наше горе, розумієте? Діти гибнуть, люди гибнуть. За що? За те, що той ідіот Путін є. І його не можемо ніяк зупинити. Весь світ дивиться на це все. Як це можна?
Мешканці міста. Дуже шкода. Біль, співчуття загиблим. Ну, що можу сказати? Тримайся, рідне місто.
Загалом внаслідок удару по багатоповерхівці постраждали понад 80 людей, зокрема 7 дітей. У лікарнях залишаються 19 криворіжців, усі у стані середньої тяжкості. У місті сьогодні день жалоби. Софія Куценко, Олег Єрмолінський, Віктор Зубченко. Новини 11 каналу.
Обрали сторону зла у Дніпрі, судитимуть двох запроданців, які працювали на російські спецслужби. Чоловіки намагались вербувати військових та правоохоронців, аби ті зливали їм інформацію про локації, озброєння та особовий склад Сил оборони України. В разі окупації Дніпропетровської області російські загарбники обіцяли колаборантам керівні посади. Зрадникам загрожує довічне ув'язнення.
Було проведено обшук у цих двох осіб і, крім матеріальних технічних носіїв інформації, ще було вилучено вогнепальна зброя та бойові припаси. У зв'язку з чим даним особам ще було повідомлено про підозру у незаконному носінні, придбанні та зберіганні зброї. За найбільш тяжку статтю, стаття 111 «Державна зрада», їм загрожує від 15 років позбавлення волі до довічного позбавлення волі з конфіскацією майна.
Росіяни вбили лікаря у Херсоні, а на Харків налетіли безпілотниками. Тим часом на Росії спрацювала карма, дрони атакували центр Москви. Наші ж захисники мають успіхи на півдні України, просуваються на Запоріжжі. Найголовніше за добу дивіться в матеріалі Айміни Арнаут.
Зранку росіяни обстріляли середмістя Херсона, влучили в один із медзакладів. Загинув лікар Лор. Він лише кілька днів пропрацював на посаді. Крім того, поранення отримала медсестра. Загалом за останню добу окупанти атакували 9 областей України. Вбили щонайменше 14 людей, травмували ще 115.
Минулої доби ворог завдав 9 ракетних та 57 авіаційних ударів. Здійснив 61 обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені цивільні, серед яких є діти.
Нальоти шахедів. Уночі ж окупанти атакували Харків безпілотниками, влучили у навчальний заклад. Там частково зруйновані конструкції другого і третього поверхів, перекриття та дах. Крім того, тричі поцілили і по спортивному комплексу. Унаслідок постраждав охоронець.
На місці тілесні ушкодження отримав охоронець цього об'єкту. Його було госпіталізовано. За фактом цих воєнних злочинів відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни».
І про карму в дії. Уночі Москву-Сіті теж атакували безпілотники. Черговий дрон врізався в одну із веж бізнес-центру. Про це повідомляють ворожі телеграм-канали. Вибухи також чули ще й у кількох районах Підмосков'я.
Второй влетел. Еще один. Вот это да.
Наші захисники мають успіхи на півдні України, стверджують аналітики Інституту вивчення війни. Кажуть, ЗСУ просунулися на Запоріжжі у напрямках Малої Токмачки та Роботиного, а незабаром росіяни можуть зробити жест доброї волі з Урожайного. Загалом за останню добу на фронті сталося 40 зіткнень з ворогом, ще півтисячі окупантів – 200. І у мережі показали кадри, як у Києві завершили демонтаж радянського герба з монумента «Батьківщини матері». Роботи розпочалися кілька днів тому. До Дня Незалежності замість серпа та молота на скульптурі зроблять український тризуб. Айміна Арнау, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
Відновлення після ракетних атак в Україні відремонтували практично всі підприємства теплової генерації, які росіяни намагалися знищити восени та взимку. Про це повідомив міністр інфраструктури Олександр Кубраков. А з понад 700 об'єктів теплопостачання відновили майже 65%.
Замінять понад 60 вікон та дві покрівлі у Дніпрі. Взялись за відновлення будинків, які постраждали після ворожої атаки по місту 28 липня. Загалом пошкодження виявили в 5 багатоповерхівках, які обслуговують комунальні підприємства. Нині ж фахівці обстежують їх, знімають заміри та найближчим часом розпочнуть ремонт.
Стосовно покрівель, то робота чуть важча. Ми її зараз дефектуємо. Значить, і після того, як посчитаємо вартість цієї кровлі, об'явимо процедуру тендерну.
Небезпека вдома. У Синельниковому трирічна дитина випала з другого поверху. Дівчинка залишилася без нагляду в кімнаті, сперлася на москітну сітку та вилетіла з вікна. Попередньо у постраждалої травма голови та перелам стегна. Деталі інциденту нині з'ясовують правоохоронці. Перебігав дорогу та буквально кинувся під машину. ДТП з постраждалим на вулиці Степана Бандери у Дніпрі. Момент аварії зафіксували вуличні камери відеонагляду. На кадрах видно, як чоловік намагається перебігти жваву вулицю. В результаті вилітає просто під колеса однієї з автівок. З травмами пішохода шпиталізувала швидка. Додаткові винагороди військовим, повернення податків на довоєнний рівень, а ще скасування виплат для деяких переселенців та оплата через термінал лише з мобільним номером. З 1 серпня в Україні чимало змін. Більше про них розкаже наша Катерина Нічик. Її дайджест далі.
Плюс 6 тисяч гривень додатково до основної зарплати. Такі виплати від 1 серпня отримуватимуть строковики. Відповідний законопроєкт ухвалили у Верховній Раді. Також по 2350 гривень отримуватимуть курсанти вищих навчальних військових закладів. А бійці, які мають інструкторський або керівний стаж, отримуватимуть від 15 до 30 тисяч гривень залежно від кваліфікації. Також окремим категоріям військових виплачуватимуть по 100 тисяч гривень.
Дуже чітка градація, а саме, безумовно, 100 тисяч гривень будуть получати військовослужбовці, які виконують безпосередньо завдання в районах проведення бойових дій. 100 тисяч також будуть отримувати поранені військовослужбовці, які перебувають в відпустці. До речі, це новий вид відпустки, відпустка по лікуванню в зв'язку з пораненням, які перебувають в полоні, безвісно відсутні, інтерновані, також будуть отримувати 100 тисяч.
Податки повертаються на довоєнний рівень. Від 1 серпня в Україні скасовують пільги для підприємців третьої категорії у розмірі 2% від суми доходу. А для першої і другої повертають необхідність сплачувати єдиний соціальний внесок, який від початку повномасштабної війни скасували. Для ФОПів, які працюють на тимчасово окупованих територіях та у зоні бойових дій, будуть пом'якшення. Вони зможуть сплачувати податки добровільно.
Зміни торкнулися і внутрішньо переміщених осіб. Від 1 серпня грошей більше не отримуватимуть переселенці, які перебувають за кордоном понад 30 днів. Повернулися з евакуації додому, засуджені за колабораціонізм чи перебувають за ґратами. А ще в Мінреінтеграції додають.
Змінюються тепер виплатні періоди. У нас було три виплатних періоди – 3, 13 і 23, то тепер буде 2, 15 і 28 кожного місяця. Тобто люди будуть отримувати або 15, або 28 числа.
А Національний банк посилює контроль за внесенням коштів на рахунки. Тепер, аби поповнити картку через термінал, необхідно буде ввести свій номер телефону, а потім підтвердити операцію одноразовим СМС. Тільки після цього кошти надійдуть на рахунок. Без паролю можна буде купити квитки на транспорт та заплатити за комірне. Катерина Нічик та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Благодійний конкурс краси. Півсотні чарівних дівчат з Дніпра та області змагалися в чотирьох номінаціях за корони переможниць. Метою ж заходу став збір коштів на потреби наших збройних сил. Подробиці в сюжеті Ольги Журавель.
50 красунь на подіумі, розкішне вбрання, національне кежуал та вечірні сукні, усміхнені гості, ігристе шампанське. Краса, що наближає перемогу. Конкурс «Топ-модел Дніпро 2023» проводиться в непрості часи. Втім, місія його дуже важлива. Кожний проданий квиток – це допомога нашим хлопцям із ЗСУ на купівлю пікапу. Організатори події запевняють, донатити на перемогу та водночас хоч трохи відволікатися від жахів сьогодення. Тільки так можна виграти цю війну.
Місія конкурсу – це зібрати кошти на ЗСУ, тому що зараз наш викладач з акторської майстерності Віктор Пасько, він знаходиться в лавах ЗСУ, в принципі, з перших днів війни, тому дуже хочемо йому допомогти і зібрати фонди на пікап для його батальйону.
У благодійному конкурсі взяли участь не лише дівчата з Дніпра та області, а й переселенки з Краматорська, Бахмута, Запоріжжя. Красуні різного віку змагалися у чотирьох номінаціях. Міні – зовсім маленькі дівчатка, тінейджерки, дівчата віком від 16 до 25, категорія «Міс», а також дорослі учасниці «Місіс». Семирічна Ярослава захоплюється малюванням і вчиться грати на гітарі. На конкурс, каже, прийшла, бо мріє про кар'єру моделі.
Я хочу показати тут дуже гарні сукні. Я дуже рада, що цей конкурс наближає перемогу. Я всім перемоги желаю.
Не всі учасниці, навіть дорослі, мають значний досвід у модельному бізнесі. Для багатьох це хобі, як от для 33-річної Регіни, власниці студії англійської мови.
Ми хочемо проявити себе, показати свою красу українську. Перш за все, бути першою для себе. А там вже судді <laughs> вирішать. Це благодійний конкурс, це дуже важливо для нашої країни на даному етапі. Бажаю нам усім перемоги та вірю в це 100 із 100. Бажаю нашій країні, щоб вона квітла, розцвітала, а ми будемо, як можемо, допомагати з цією метою.
Професійне журі оцінювало не лише красу конкурсанток, а й харизму та акторську майстерність. Гості ж тим часом активно донатили. У результаті замість запланованих 20-30 тисяч гривень на конкурсі зібрали 45. Ольга Журавель, Сергій Озеров, новини 11 каналу.
І наостанок про погоду. В середу у Дніпрі синоптики прогнозують вдень 31 градус тепла, вночі плюс 19. Атмосферний тиск 744 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому випуск завершено. Звертайтесь на нашу гарячу лінію, телефон якої ви зараз бачите на своїх екранах, якщо маєте чим поділитися. І слідкуйте за 11 у соцмережах. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.